Доброго дня на каналі. Ось рішив я зробити собі ще таку лапу для копання картоплі. Щось виходить.
Это моё, блядь, моя пайка. Електрод принеси. Стойки в мене не було, то я взяв ось два куски таких арматури. Тут по краях і посередині поприхвачував. І думаю, що нікуди воно не дінеться. У мене метал є, але це треба вирізати, гнути. Це заботи. Ось тако я зварив, і це воно має ось бути ось тако. О. Це в мене підгортач. Я беру одного кронштейна кріплення, зміщую в упор. Сюди так я тут буду ще сверлити дири, щоб воно не крутилося. А поки я взяв на прихватку. Ось. А так воно буде стояти ось тут. Я собі дирку пробурую, потім змістив, закрутив, щоб його не викручувало. Думаю, хай собі в обійсті буде, воно згодиться. Риє вона непогано. Я вчора попробували. Земля дуже сира. Ось бачите, як воно виходить, риє гарно, лізе аж, як ото говориться, на той світ. Бачите, земля яка, коники можна ліпити.
Так воно виходить. Гриє добре. Зараз його робив з арматури. Це не знаю, це, мабуть, десятка. Зараз поміряю. Да, десятка. Вісім прутиків. Приварив якраз хороше розстояння, щоб добре трусилася земля. Зараз все тако позачищаю. Сюди ще, думаю, тако наварити сегмента, щоб воно тримало, щоб його не водило, щоб легше тримало. Та й думаю, зніму, може кому цікаво. Ось таке. Їх то, звичайно, є багато всяких. Це кожен, хто хоче, як собі, так і робить. Хто загинає, хто плоску лапу робить. А у мене я от таку на полі знайшов. Я її не вигинав нічого, та й думаю, так собі присобачу. Ну, в принципі, роботи небагато. Я вчора десь за півтора часа та й зробив. Ну і все на цьому. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду знімати нове відео, буду показувати. Пока.